Зранку 29 вересня запоріжці прокинулись від вибухів близько 5-ї ранку. Російські терористи атакували спляче місто авіабомбами. Завдали понад 10 ударів. Вибухи були настільки потужними, що будинки хиталися, як на вітру, каже пенсіонерка Лідія Миколаївна, яка проживає в Олександрівському районі. О 5:50 одна з авіабомб влучила у житловий квартал поряд з її домом.
Я просто вот живу.
Я живу через дорогу, із 5-ї ранку 10 бомб. Я за годину 10 штук нарахувала. Мій диван, на якому я спала, підстрибував. Я рахую один, два, а диван весь цей час підстрибував.
Напівзруйнована п'ятиповерхівка, пошкоджено близько 10 житлових будинків, понівечені автівки й гаражі.
Один під'їзд склався, жінка була одна заблокована, її деблокували. Наразі вона в лікарні, але вона теж, ну, в нормальному стані, тобто не тяжка. Тому наразі загиблих, слава Богу, немає, це вже гарно. А все остальне ми відбудуємо разом.
Потерпали від авіатерору росіян і жителі Комунарського району. Від двох ударів по приватному сектору вщент зруйновано 9 житлових будинків. Зазнали значних пошкоджень близько 30 домоволодінь. На місці подій комунальники лагодили водогін та електромережу і до кінця дня змогли їх відновити. Ремонтні роботи виконували й газовики. Будинок Сергія Музики перетворився на суцільні руїни. Зараз їх розбирають комунальні служби. У момент удару вся його родина була вдома. Будівля спалахнула, а уламками поранило його матір. Жінку терміново відвезли до лікарні і вже зробили операцію.
Мать спала вот в этом первом окне, там пробило все осколками.
Мати спала ось біля цього першого вікна. Там все пробило уламками повністю.
Я с семьей,
А я з дружиною, донькою і тещею спали ось на тій половині.
жена, дочка,
Всі вціліли. Коли я забіг до матері, вона ще була у нормальному стані і навіть розмовляла. А потім, коли я почав гасити вогонь у домі, дивлюся, а у неї кров з голови тече.
все, да, все целее.
А Юрій приїхав сюди з центру міста, хвилювався за батьків, які тут проживають.
Батько перезвонив, каже, біда, у нас прилетів КАБ прямо біля будинку. Я пригнув машину, прилетів бистренько сюди на посілок і побачив цю моторошну картину, яку ви можете наблюдати. Пошкодження за зрівнянням з сусідами, може, і не такі значні, але ж є.
У Шевченківському районі міста під ворожий авіаудар також потрапив приватний сектор. Один будинок повністю зруйнований, пошкоджено 35 домогосподарств. Ударною хвилею вибило вікна і в деяких багатоповерхівках, що неподалік. На місці також працювали всі екстрені та міські служби. А 1 жовтня серед білого дня російські терористи знову вдарили кабами по Запоріжжю. Нарахували 6 влучань. Один з ударів прийшовся по 15-поверхівці в Комунарському районі. Вибуховою хвилею потрощило шибки в сусідніх будинках. Внаслідок атаки вбито чоловіка. 36 людей отримали поранення, серед них двоє дітей. Двоє поранених у важкому стані.
Інші госпіталізовані до лікарень місця.
Є люди, яким надали допомогу медики на місці, і вони відмовились від госпіталізації.
Люди все спустились.
Люди всі спустилися, є тут із четвертого поверху. Будемо разом із ними підніматися наверх, в квартири. У кого двері заклинуло, будемо відкривати і виконувати роботу.
Внаслідок атаки значних руйнувань також зазнали приватні будинки та господарчі споруди в Комунарському районі. Сталося декілька загорянь, які ліквідували рятувальники.
Чергово ворог атакував кабами місто Запоріжжя. Дві категорії влучань – це промисловий об'єкт і 5 локацій житлової забудови. На сьогоднішній час нам відомо про одну загиблу людину.
Усі люди, житло яких постраждало від ворожих атак, можуть звернутись до міського департаменту соцзахисту або ж подати заявку на державну програму «Є відновлення». Антоніна Богуславська, Ольга Ларіонова, Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.